Але цієї ночі 176, послухайте тільки, 176 росіяни запустили ударних дронів типу «Шахед» і безпілотники-імітатори інших типів. Який відсоток шахедів, який відсоток безпілотників-імітаторів, тобто фейкових, невідомо. Але 103 цих безпілотних літальних апарати збито, а ще 67 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. На жаль, як ви знаєте, десь є влучання, точніше навіть не влучання, а падіння уламків дронів, які спричинили деякі руйнування, в тому числі це було і в Києві, але про це ми пізніше детальніше подивимося.
Хто був в Києві, той чув, принаймні в тих районах.
О, слухай, це правда.
А у головному управлінні розвідки показали, як готувалися до зачистки ворога на Куп'янському напрямку. Це було пізньої осені 24-го року. На оприлюднених кадрах видно бойову роботу воїнів підрозділу «Стугна», атмосфера перед виходом на штурмову операцію, фінальний брифінг, ритуали бійців, яких вони дотримуються. А нашоломними камерами зафіксовані ексклюзивні епізоди знищення противника та зачистка території. Ну і продовжують і стежити за ситуацією, працювати на Чорнобильській атомній станції. Радіаційний стан на ЧАЕС під постійним контролем. Про це у телеграм-каналі повідомляє Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Рятувальники продовжують ліквідацію наслідків влучання російського дрона в саркофаг. За даними Міндовкілля, коливання поточних значень радіаційного фонду у звичних для кожного пункту межах. Тому можемо з вами бути спокійними. За результатами огляду арки зрозуміло, що дронова атака пошкодила зовнішню обшивку і наскрізні руйнування є на площі до 15 метрів квадратних. Також виявлено дефекти обшивки. Раніше були повідомлення, що на ЧАЕС призупинили роботи із гасіння пожежі, проте вчора на саркофазі було виявлено нові осередки тління. Звичайно, що ДСНС з ними працюватимуть.